Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, шановні парафіяни! Хочу поділитися з вами радістю. Всі ми пам'ятаємо, що свято Покрови Божої Матері є особливим святковим днем для нашої громади. Саме в цей день було освячено храм святителя Миколая Чудотворця, нашу спільну святиню. Подвійно приємно, коли про це свято пам'ятають ті, хто приймали участь в будівництві. Наша рідна агрофірма «Дім» була одним із тих колективів, які будували цей храм. До 18-ї річниці освячення нашого храму ми отримали від Сергія Миколайовича Марченка і колективу агрофірми «Дім» отакий прекрасний подарок. Це центральний аналой разом із карнавками для пожертв і підставкою під літійне блюдо. Хочу подякувати Сергію Миколайовичу від себе, від нашої релігійної громади, побажати міцного здоров'я, терпіння, сили в керівництві агрофірмою, щоб Господь Бог благословляв наші поля щедрим урожаєм, щоб і надалі, Сергій Миколайович, ви могли робити добрі справи для нашої релігійної громади і уподібнюватися словам Ісуса Христа, який сказав своїм апостолам: «Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Всім добра, друзі!